Я не готовий розлучитися зі своїм садом на зиму. Знаю, що вже з'явилися хелловінські солодощі в магазинах, і всі думають про святковий декор, але я все ще живу влітку. Тому продовжую додавати кольору в осінній сад, і ви теж можете. Ось кілька перевірених однорічників, які будуть радувати вас яскравими фарбами до самих морозів, а деякі навіть довше. Сальвія. Моя подруга Синтія, яка володіє популярною теплицею на 42-й вулиці в Солт-Лейк-Сіті, якось порадила мені посадити якомога більше сальвії. Раз Синтія мій гуру в кольорах, я послухалася. Червона сальвія приваблює колібрі, виростає приблизно на 30 см у висоту і прикрашає сад яскравими суцвіттями. Левкой. Один з найбільш недооцінених квітів. Зайдіть в квітковий магазин, попросіть левкой і просто вдихніть його аромат. Я закохалася в нього ще коли працювала в квітковому магазині під час навчання. Ці квіти нагадують мініатюрні левові зеви, але пахнуть просто чарівно. Вони одноразово квітучі, кожна рослина дає тільки одну квітку, і обрізка його вб'є рослина. Насолоджуйтесь цвітінням, а потім дайте йому відцвісти. Братки та віоли. Замініть відцвілі петунії на схожі, але більш стійкі до холоду братки або віоли. Вони недовговічні, але додадуть у ваш сад яскравих фіолетових, синіх та жовтих плям. Краще садити їх у горщики, кашпо або по краях клумб, щоб вони не загубилися, але вони чудово виглядають як почвопокривні рослини. Настурція. Якщо посадити настурцію в саду, вона залишиться там назавжди. Вона самосіється і повертається щороку, але це скоріше благо, ніж проблема. Настурція приваблює попелицю, відволікаючи її від інших рослин. Її квіти їстівні, а насіння можна маринувати як каперси. Декоративна капуста і кале. Я не їм кале, але із задоволенням вирощую його для прикраси саду. Це неїстівний декоративний сорт з хвилястими, різьбленими і гофрованими листям, які можуть бути рожевими, кремовими, жовтими на тлі яскраво-зеленого. Горох. Хоча для запашного гороху вже пізно, звичайний їстівний горох ще можна посадити. Він також цвіте милими білофіолетовими квітами. Садіть його біля опор, він любить витися. Лобулярія морська, аліссум. Аліссум входить до моєї священної трійці корисних рослин: настурція, аліссум та чорнобривці, які або відлякують шкідників, або відволікають їх від інших рослин. Але навіть без цього він прекрасний. Спочатку це маленькі кущики з десятком крихітних квіток, але з часом вони перетворюються в пишні хмари.
Білий алісум найвитриваліший, але є і рожеві, і фіолетові сорти, вони теж чарівні, але не такі пишні і гірше зимують.